В сучасному світі технології розвиваються з величезною швидкістю. З однієї сторони, це покращує наше життя, та ще століття назад люди й не думали, що в теперішній час жити буде з однієї сторони так просто, але з іншої так складно. З появою сучасних технологій життя людини стало простіше, в той час як з іншої сторони поява соціальних мереж, різних сайтів та банерів зробили з людини об'єкт для споживання. Проблема деградації для сучасного суспільства – це давно не новина. Хтось з нею бореться, хтось ні, а когось вона повністю поглинає. Але в сітку деградації можна не попасти або з неї вибратися, якщо знати, що робити.
Что делать-то будем?
Бро, але тобі дуже пощастило, бо саме в цьому відео я тобі розповім, що робити і як діяти, щоб тебе не схавала деградація. Що ж, в цьому відео ти дізнаєшся, що таке деградація,
Это что такое, а?
звідки вона пішла та чим може бути небезпечною. Що станеться, якщо з нею не боротися, та навпаки, що відбудеться, якщо з неї вийти.
OCD tryna push my buttons, I said don't touch it. Now y'all done it. I can be critical, never typical.
Перед тим, як з чимось боротися, треба знати ворога в лице. Тому підемо зараз разом до офіційних джерел, а саме Google, та запитаємо в нього, що таке деградація. Як нам каже Google, це поступове погіршення якості та втрата цінних властивостей. Якщо ж це пояснити простими та людськими словами, це поступовий розвиток людини тільки в гіршу сторону.
Да ну нахуй!
Більше за допомогою в пошукові системи ми йти не будемо, бо якщо ми вб'ємо «як перестати деградувати», нам Google видасть люту базу і скаже: пишіть від руки або тренуйте нюх. Тож коли ми говоримо, що він деградує або вона деградує, то мається на увазі, що людина перестала займатися особистим розвитком у всіх своїх сферах життя.
Это пиздец.
А коли людина перестає розвиватися, то вона автоматично йде назад, тобто деградує.
Нахуй.
Бо ця людина на фоні суспільства, яке розвивається з кожним роком, буде просто на задньому плані, яка стоїть на одному місці. Складаючи ці всі фактори разом, виникає дуже просте запитання. А звідки пішла деградація?
Из пизды.
Насправді, точної дати, дня або року немає. Та навіть якщо ми підемо з цим питанням знову ж таки в Google, який на запитання, чому мене болить мізинець, відповідає у вас рак, навіть там немає точної інформації, коли почалося поняття деградація. Що ж, але установивши контакт з Ілоном Маском, SpaceX, Tesla і Toyota, все ж таки ми дізнались. Якщо просто подумати, без пошукових різних там систем, то поняття деградація почалось після отримання нами так званого швидкого дофаміну. Через саме безрезультатну трату часу в більшості в соціальних мережах. Давай поясню. Для нас стало абсолютно нормальним скролити, позволю собі суржик, безполезну ленту Тіктока да Інстаграма там різних соціальних мереж. При цьому я не кажу, що треба відмовитись від соціалізації через соціальні мережі. Але проблема в тому, що це визиває привичку тратити наш дорогоцінний час просто в нікуди. І тепер для нас абсолютно нормально потратити 3 години свого дня, да, на скрол ленти. В якійсь мірі я такий самий, і я це визнаю. Але, як кажеться, знати проблему – це вже вирішити її наполовину. Тому, якщо зробити висновок, то ніби з розвитком технологій, да, збільшується наше деградування.
Да.
Винятком рахується тільки, якщо реально ви в соціальних мережах дізнаєтеся інформацію, яка вам може бути корисна і яку ви використаєте в якихось своїх цілях.
Буду учить вас, как мукать незаметно.
І тут ми плавно підійшли до питання, чому небезпечна деградація і чому краще таким не займатися.
Почему? А потому, а потому, почему?
Перед тим, як я дам відповідь на це запитання, давайте з вами зробимо один дуже простий експеримент. Наступного разу в метро, в маршрутці, навіть на вулиці, просто подивіться, які люди вас оточують. Далеко не ходи, наприклад, в метро, коли люди їдуть між станціями, коли в них є ось цей вільний час, да, хтось би подумав, щоб якісь там цілі свої реалізувати, якусь книгу, подкаст і так далі, вони що роблять? Вони грають в ігри на телефоні, якісь кристалики. Це нічого корисного для свого майбутнього, крім моментального задоволення та трати часу в нікуди. І саме важливе, як виглядають такого формату люди. В більшості це обичні люди, вони не відрізняються супер дорогим одягом, можливо. Вони не відрізняються, да? І я би не сказав навіть, що такі люди живуть життям своєї мрії. Тільки по одній причині.
Фішка в тому, що час наш самий дорогий ресурс, і те, як ми ним розпоряджаємося, від цього напряму залежить наше майбутнє. Наприклад, давайте я поясню. От уявіть собі, якби попередні 3 роки кожен день, коли ми би їздили в метро, ми замість ігор, там, скролу ленти, да, ми би слухали подкаст, проходили англійську або любого роду діяльність, яка би нас розвивала. Тобто 3 роки кожного дня уявіть, який би був результат. І в цьому і вся сила. То, як ми тратимо, нехай буде навіть 5 хвилин 10, і з цього складається день, місяць, рік, і в такому форматі все наше життя. І через таку банальну, здавалося би, причину, да, пройшов день, пройшло 2 дня, 3, 5, 7, рік, а життя то не помінялося. Та склавши всі ці фактори разом, можна зрозуміти дуже просту істину, що ДЕГРАДАЦІЯ найнебезпечніша тим, що вона забирає наш час. Замість того, щоб вільний час ми його використовували в наших же цілях, щоб для досягнення якихось своїх результатів, ми тратимо час в нікуди, який нам не принесе в майбутньому абсолютно нічого. День за днем, місяць, рік, 2, 10, опа, а ми де були, там і стоїмо. І питання успіха такого формату – це далеко не везіння, це просто складання докупи різних таких факторів, використання правильного часу, да? І в такому форматі, якщо ми будемо його правильно використовувати для власних же цілей, просто питання часу, коли ми це досягнемо. Но сама велика проблема в тому, що деградувати в якійсь мірі приємніше, ніж досягати цілей. Хоча і кожна людина хоче чогось досягти, навіть хоча б мінімальних своїх потреб, да, но їй приємніше в тіктоці посидіти, ніж через силу себе заставляти слухати корисну інформацію і так далі. І саме тому більшість людей так і не пересилюють себе, щоб заставити реально щось зробити, і продовжують так жити. Вроді нормально, да, я там маю роботу, класно, хватає мінімум, окей. Не хочу я там пробувати щось там. Нащо це мені книги? Це мені зайти, щас треба буде програма слухати. Я краще в TikTok зайду, там повтикаю, да, клас.
'Cause I've been living life right like I could.